Героїчні наші люди, це працівники виконкомів, це працівники комунальних підприємств сьогодні виконують в таких важких умовах свої завдання.
Надійшов до обласної адміністрації запит від Пологівської громади про те, що є наразі гостра потреба в бронежилетах для забезпечення працівників територіальних громад, військових адміністрацій, для забезпечення працівників комунальних служб системами захисту.
То керівництво ні хвилини не розмірковувало, тому і вирішила надати цю допомогу. Сьогодні в рамках ініціативи «Сталевий фронт» нашим підприємством і компанією «Метінвест» передається 99 бронежилетів. І вважаємо, що вони допоможуть нашим комунальщикам більш безпечно виконувати свою роботу в містах громад.
Зручні для роботи, значно легші, ніж ті, які ми отримували попередні рази, тобто бронежилети вдосконалені, гарна зручна плитоноска з системою швидкого скиду.
Бронежилети виготовлені зі сталі Метінвесту, виготовлені вони на наших підприємствах. Ступень захисту цих бронежилетів 4+.
Наші люди, які надають гуманітарну допомогу, які ліквідують наслідки ворожих прильотів, які відновлюють будинки, які пошкоджені, і об'єкти інфраструктури пошкоджені внаслідок ворожих атак, вони будуть більш захищені.